Доброго дня! Читаючи Слово Боже про любов, виникла ця тема. Перше місце, яке е, читалося, Матвія двадцять чотири, дванадцятий вірш. Через збільшення беззаконня в багатьох охолона любов. І друге місце із Старого Заповіту, е, Пісні піснів, восьмий розділ, е, сьомий вірш. Води великі не можуть згасити кохання, ані ріки його не зіллють. Коли б хто давав за любов маєток увесь свого дому, то чи ним погордило б зовсім. Ми знаємо, що є любов. Про цю любов, звісно, дуже мало говориться, а тим більше дуже мало люди про неї знають. А в любові вимальовується портрет віруючого. Непроявлення любові – гріх. О, портрет віруючого – це одна, одна людина, яка може показати настоящу Божу любов, це віруючий у Господа Ісуса Христа. Ми ждемо любові, що її хтось дасть, принесе. Та так навчилися. Бо так полюбив Бог світ, що дав Сина свого однородженого. І то дав, що даю я. Ми сьогодні поговоримо про ту любов, яка повинна бути не в Бога, не в людей, не в держави, не в ближнього, а поговоримо про ту любов, яка повинна бути у мене. Настояща любов, перше джерело цієї любові є Бог. Вона непереборима, ця любов. Не здібна на компроміс. Її купити не можна. Приходилося бачити у житті людей хлопець високого росту, Дуже красивий. Дівчина наполовину менша ростом його і дуже некрасива. Він був мастером на будівництві, вона штукатуром. І от далі я наблюдаю, говорять, що вони познайомилися і вже готовляться до шлюбу. Думаю, як це так? Ну, з таким, ну, міг би щось. Він до того полюбив її, а вона його, що їм треба було зійтися і разом жити. І ми бачимо, що любов не в красі, любов не в рості, настояща любов не в багатстві. Любов – це щось особливе. Нема уроків по любві, нема порадів по любві, нема інститутів, нема вищої освіти любові. Ми тільки учимося у Біблії, в Писанні. Але що в системі, в системі любові багато, багато дуже проблем. Любов, вона має, як роздивитися, чотири якості. Про неї описується і в Старому заповіті, і в Новому заповіті чотири якості. Любов невіддільна від шлюбу. До шлюбу, без шлюбу ніякої любові не повинно. Так як люди розуміють, не повинно бути. Любві без шлюбу це не дозволено Богом. Раз. Друге. Сильне, як саме ярке світло. Так визначає Слово Боже, особливо у пісні піснів. Третє. Любов безкінечна, непереможна, навіть у трудностях. Знаєте, як чоловік любить жінку, а жінка чоловіка любить. І чи десь в іншому місці. Ви знаєте, трудності, трудності в житті, а вони люблять. Їх така любов. Це настояща любов.
Любов безцінна. Любов можна тільки подарувати. Купити її не можна. Якщо хто за гроші купив любов, ми бачимо, що вона скоро розвалюється. До кінця життя ця любляча пара за гроші, я ще не бачу, щоб вона доживала. Вимір любові в старому і новому заповіті ми знаходимо, що вони однакові. Якщо ми вглянемося в любов своїми очами, не очима чиїмись, а своїми очима, твоя любов з тобою, твоя любов в тебе. Подивися, Євангельською церквою, розповіддю, проповіддю вноситься, вкладається у вірувавшого у Господа Ісуса Христа Божа любов. Людина, не віруюча в Ісуса Христа, не може бути навіть і мови, що та людина має якусь любов, то ще таку крепку, що й води не розіллють, і огонь не спалить. Нема. Тільки вірою в Ісуса Христа здобувається така любов. І ця любов проявляється в церкві. Церковні люди, церкви, християнські церкви показують цю любов. Там люблять, люблять один одного, там люблять те приміщення. Мені прийшлось працювати на одній роботі. І от тільки прийдемо на другий день на роботу, знаходимо в залі порізані стулья, лезвія. Дивився фільм, а рядом стуль він різав кожаний матеріал. Каже директор, ну от каже, дивись, ну як це так, сидить людина і ріже. Так, каже, воспитали. Ні, каже, це ні, це щось. Ну, кажу, подивіться, от кажу, зайдіть зараз в собор і подивіться, він тисячі років стоїть. Там ніхто ножом не царапав по стінки. Там ніхто надписи не робив. Та повага.
Там якась святость, там любов, любов до цього приміщення навіть, до того духу, який знаходиться там. Слово Христа, слово християн, любові завжди знаходиться в, христи... в християнині. І словом Христовим любові звертався апостол Павло до послідовників Ісуса Христа. З наукою, вірою, життям, працею Ісуса Христа. Тільки там ми можемо знайти цю любов, тільки там ми можемо неї навчитися, тільки там ми можемо побачити у церкві, у церкві Христовій Євангелії. Кожен християнин, якби здає екзамен, відповідаючи Господу Ісусу Христу за духовну працю, як свою, так і попередніх поколінь, прийшовши перед нами. Ми повірили в Ісуса Христа. Ми хочемо цю любов показати. Ми хочемо показати ту любов братів старших, які були засуджені за Слово Боже, які терпіли муки в засланні. Але вони проявили любов до Бога. Вони проявили любов до цього, до нашого покоління. Вони передали нам церкву, вони передали нам непоцарапані стіни, вони передали нам Біблії, Євангелії, збірники. Слава Богу! Зараз нам, доживши в останніх віков, я би сказав, іде провірка духовної, святої, небесної, євангельської любові. Чи така ж вона, як була в мого діда, мого батька, моєї мами? Чи така любов? Під різною формулюванням ставився Господь Ісус Христос до відповіді на одне питання. Він задавав кругом, підводив усіх під одне питання. Чи ти любиш мене? І буде Ісус Христос ставить це запитання декілька разів, поки не почує серйозної, чіткої відповіді. Господі, ти знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе.
Це була остання розмова Ісуса Христа з учнями. Його турбувало одне. От чи любите ви після цього всього, що ви бачили, що робилося зі мною? Чи любите ви? Петро, любиш чи ти мене? Таке питання нам треба буде теж дати відповідь. Чи люблю я Господа? Так настояща любов. Не можна казати, що я люблю Бога, а рядом свого товариша, свого віруючого, свого сусіда не любить, а казати, Боже, я люблю, за все отдам за тебе. Ось що є любов. Не приймає Бог тієї любові, як ти не любиш свого ближнього. І Ісус Христос отак розворушує, підготовляє до життя гарячою святою любов'ю. Температуру любові у пісні піснів пише, водою не залєш, любов температури не зменшує. Як вона вилилась від Бога, Бог є любов, так ця любов іде. От тільки наше становище, наше ходіння, наше життя охолоджує, поведінка охолоджує цю любов. Холодність ставить бар'єр, і любов стає холоднішою, холоднішою, холоднішою. Об'явлення два чотири написано, що холодним відношенням до інших втрачається всяка любов. Християни, і я теж, якщо в нас холодне відношення до кого б то не було, любові Божої нема. Любов все переносить. Для проросту, для засілення любові Божої потрібно дещо трошки знати.
І був Ісус Христос, посилаючи учнів проповідувати, Він їм казав, як починати, як цю любов донести до їх. Проповідувати, починати по правильному адресу. Місіонерську роботу робити. Правильний адрес, а це який? Іти спочатку до євреїв. Я посланий до погибших овець дома Ізраїлю. Свідчить про Євангелію, в якій повно любві. Чи багато я робив це? Любов'ю здобувати прихильників для Ісуса Христа. З любов'ю проголошувати Боже запрошення здобути життя через покаяння і віру в Ісуса Христа як помічного Спасителя. Церква скрізь проповідує любящого Ісуса Христа, як втілившогося і доступного Бога. Любящого, доступного – це Ісус Христос. У церкві безкорисна любов, співчуття, щедрість. Співчуття є часточкою любові, як внутрішнім діючим поступком, угодним Богу. Співчуття в любові, там воно. Ті, хто вірою в Ісуса Христа стали новим творінням, повинні слідувати прикладові Господа Ісуса Христа. А ми бачимо, в Його було любові дуже багато, своє життя віддав за гріхи всіх людей. Любов'ю вічною я полюбив тебе. Зовсім, я би сказав, не навчилися люди користуватися Божою любов'ю. Дві тисячі років ця любов була на землі, ця любов померла. Гріхи наші взяла, полюбив Бог. Галатам п'ять тринадцять написано так: любов'ю служіть один одному, на благо інших, на користь іншим. Оце є служіння. Оце є любов.
Перше Солунян один три, там написано, що є праця любові, побуджує любов Ісуса Христа служить. Праця любові – це відношення до інших. Любов має працю. Мало. Я почав читати, то, знаєте, і коментувати важко. Не дуже багато тієї любові я сам знаю, яка вона. Оце фрази. От як любити? Віра без любові діять не може. Віра без любові діять не може. Всі кажуть, я віруючий, я вірю. А любов є? Як любові нема, то і віри нема. То не віра без любові. Галатам п'ять шість. Силу має у Ісусі Христі віра чинна любов'ю. Якщо чину любові у віри нема, когось відстороняєш, когось обходиш, когось того. І розпинаєшся, я люблю, я вірю, а любов є. Христос не де багато прийшли до Христа, кажуть, Господи, Господи. А ми, каже, імені Твоїм і той. Да, да, каже Христос. Він каже, не знаю я вас, там любові не було. Він дивиться через призму любові на твою віру. Він дивиться через призму любові, через бінокль любові дивиться, через мікроскоп любові дивиться на твоє музичне виконання, на твій красивий спів, на твою проповідь глибоку. Є там любов чи нема? Як є любов, то і віра є. Бог не приймає єдино особистої любові від нелюбящого інших людей. Вносить Божу любов в серце охолоджених гріхом людей – це задача кожного віруючого в Господа Ісуса Христа. Що відчувається у нижчих сферах людяності? А це любов. Ви знаєте, на висоті можна любити і при владі, на висоті можна любити і в церкві, на висоті можна любити і в суспільстві, на висоті. А там, внизу, бідне.
Ніщо, нешановану людину. Вона ту любов дивиться. Вона ту любов Бог приймає. Не та, яка була розмальована, не та, яка була озвучена, не авторитетна, а та низька любов. Низька. Є та любов чи нема. Хай Бог допоможе кожному зрозуміти в нижчих сферах людяності любов. В цих сферах працював і Ісус Христос, в цих сферах працює церква, в цих сферах працюють віруючі в Господа Ісуса Христа. Там потребують любові у нижчих сферах людського життя. Незаможні, скалічені, нешановані люди. Вони потребують любові Твоєї. Допоможи. Амінь.